Каже сніг зайцеві.
Чогось мені голова заболіла.
Мабуть, ти танеш, тим тобі й голова заболіла.
Сказав заєць, сів на пеньок і гірко заплакав.
Шкода мені тебе, сніженьку. Я все по снігу бігав, круглі дірки робив, від лисиці, від вовка, від мисливців в сніг заривався. Як я тепер без тебе житиму? Піду до діток і буду благати, щоб вони мені допомогли врятувати тебе, сніженьку.
Дітки, допоможемо зайчикові врятувати сніг. Давайте, малятка, ми з вами намалюємо сніжок, який падає на дерева, на землю. Щоб намалювати сніжок, нам потрібний кольоровий папір синього кольору, біла фарба, пензлик з водою та серветка. Сніжинки ми будемо малювати пальчиком. Коли ми виконуємо роботу, пальчик витримо серветкою. До роботи, дітвора! Дітки, ви гарно потрудилися, допомогли зайчикові врятувати сніжок. Молодці, малята!